Вітаю з Днем захисників і захисниць всіх причетних. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що військовослужбовці – це люди, які мають велику кількість обов'язків, але при цьому найменшу кількість прав в нашій державі.
Дуже хочеться попросити про увагу громадськості, цивільних волонтерів і нашої влади до таких питань, як, по-перше, чіткі терміни служби. Більшість військовослужбовців не можуть повернутися додому до того, як закінчиться війна.
Насправді, від, навіть відпустка, вона не вирішує питання. Це, ну, два тижні, місяць, навіть півтора, тут вони, вони не, не рятують. Потрібна велика перерва, велике перезавантаження, багато кому треба лікування. Всі знають, наскільки це все зараз проблемно.
Я на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Я не маю ніяких ілюзій з приводу ротації, але є такі речі, на які потрібно звертати увагу. Це проходження В Л К. Е, Кожен військовослужбовець може, має право пройти В Л К раз на рік. Але зараз дуже важко отримати направлення В Л К без направлення лікаря. І ми маємо право знати, яке наше, наше здоров'я.
І друге, це гідне грошове забезпечення. Тому що двадцять тисяч навіть на тиловій посаді, пробачте, це знущання.
Ну і третій момент – це дійсно таке, знаєте, ставлення до військовослужбовця як до раба, тобто його повне прикріплення до місця служби, неможливість нормально перевестися майже нікому і нікуди.
Мотивація воювати за державу починається із ставлення до військовослужбовця. Від поваги до його особистої честі до вищих форм соціального захисту. Тому що причинно-наслідковий зв'язок сильніший за будь-які високі слова.